Дружина приходить додому і каже чоловікові: "Знаєш, Васю, мені сьогодні так пощастило. Підходжу я до сміттєпроводу, а там пара туфель стоїть. Такі гарні. Я поміряла, мій розмір". Чоловік: "Так, і правда пощастило". Через пару днів дружина знову розповідає: "Слухай, заходжу я в під'їзд, а там шуба норкова висить. Поміряла, мій розмір". Чоловік, зітхнувши: "Так, тобі щастить, а мені от чомусь ні. Уявляєш, дістаю вчора труси з-під подушки, а розмір то не мій". 50-річний чоловік прийшов до коханки. Зайшов у під'їзд і бачить оголошення: ліфт не працює, а йти на 15-й поверх. Та пофіг, крила кохання самі донесуть. На третій поверх залетів бігом. На шостий поверх дійшов кроком. На восьмому дістав валідол. А на 12-му сів на сходинку і бурмоче: хоч би її вдома не було. Вночі чоловік прийшов додому п'яний та вранці говорить дружині: "У нас, походу, барабашка є". "А як ти дізнався?" "Відкриваю вночі двері до туалету, і світло саме включилося. А коли закрив, саме і виключилось". "Ах ти алкаш, недоумок, так ось хто насрав у холодильник". Дружина сховала в шафу коханця. Посеред ночі він, не витримавши, захотів вилізти, закутався в шубу і став потихеньку виходити з шафи. Раптом прокидається чоловік. "Ти хто?" "Спи, я просто міль". "А куди шубу поніс?" "Вдома доїм". Дружина гукає чоловіка: "Допоможи мені поставити машину в гараж". "Добре, зараз іду. А де вона?" "Так ось поруч, за будинком, в озері".
Дружина з чоловіком і шестирічним сином переходять у брід річку. Посеред річки, коли вода вже була по груди, дружина захвилювалася. Господи, а де наш син? Не бійся, відповідає чоловік, я його за руку веду. Дружина чоловікові. Любий, у мене кролик у духовці. Слідкуй за ним, а я вискочу за овочами. Повертається через півгодини, відчуває запах гару по всій квартирі. І чоловік на дивані лежить. Запитує у нього: ну як справи, любий? Все в порядку. Кролик із духовки не виходив. Дружина чоловікові. Яка я дурна, що вийшла за тебе заміж. Так це я дурень, що на тобі одружився. Син, обидва дурні, а ще хочуть, щоб я добре вчився. Іде чоловік вулицею і раптом чує голос: Стій, ані руш. І ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, і ти помреш. Чоловік зупинився, і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі. Знову голос: Стій, не рухайся. Ще один крок, і в тебе в'їде машина. Чоловік зупинився, і насправді машина пролетіла просто перед ним. Чоловік: Де ти? Хто ти такий? Голос: Я твій янгол-охоронець. Чоловік: Та невже? А де ж ти був, коли я одружувався? Скажи, а чому ти так пізно одружився? Ну розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний дохід. І ти тепер його маєш? Так, я отримую пенсію за віком. Іде хлопець, бачить, сидить старий дід на лавці і плаче. Чого ти плачеш, діду? Так ось, одружився з 18-річною. Вранці встаю, вона мені оладки в ліжко. Вдень пиріжки готує, увечері масаж. То чого ж ти плачеш тоді? Та ось, синку, забув, де я живу.
Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся з відрядження раптово і одразу до шафи. Пусто. Під ліжко. Пусто. У холодильник. Пусто. А дружина що каже? Та не маю я дружини. Квартиру обікрали. Приходить чоловік в бібліотеку і питає: де тут у вас книга? Чоловік володар жінок. Бібліотекар: фантастика на третьому поверсі. Привіт, куме, як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне.